Після восьми років перебування американських військ в Афганістані сьогодні навряд чи можна сказати про досягнення успіху. У середу президент Обама провів переговори з радниками національної безпеки, а днем раніше зустрівся у Білому домі з представниками Конгресу для обговорення подальшої стратегії у цій країні. Тему продовжує Марія Юнко.
У восьму річницю введення американських військ в Афганістан адміністрація США і Конгрес обмірковують, що робити далі. Зустрічаючись у Білому домі з лідерами Конгресу, президент Обама закликав їх обрати нову стратегію. Втім, позиції демократів і республіканців чітко розділилися. Республіканці вимагають від президента підтримати прохання генерала Маккристала і надіслати в Афганістан сорок тисяч додаткових сил.
How you operate, the impact of civilian casualties, collateral damage. I'm very convinced that General McChrystal's analysis is not only correct, but should be employed as quickly as possible.
Я абсолютно переконаний, що аналіз генерала Маккристала не лише правильний, але й мусить бути негайно взятим до уваги.
Маккейн зазначає, що у війні проти Талібану в Афганістані Америка має опиратися на стратегію, яку було використано в Іраку.
The closest parallel to Afghanistan today is Iraq.
Найближчою паралеллю до ситуації в Афганістані є ситуація в Іраку.
They had a strategy that succeeded and good generals that succeeded.
Вони мають успішну стратегію і успішних генералів.
Втім, Обама не поспішає давати згоду на збільшення військової присутності в Афганістані, і демократи підтримують його в цьому.
He just said he wants to make sure that we have a strategy before we start committing resources.
Президент хоче мати стратегію перед тим, як посилати туди додаткові ресурси.
Тим часом демократи на чолі з віце-президентом Джо Байденом намагаються переконати президента фокусувати увагу не на збільшенні військ в Афганістані, а на посиленні бомбардування позицій бойовиків. Поки що не зрозуміло, якої позиції дотримується сам президент. Однак, виступаючи в Національному антитерористичному центрі, він чітко підкреслив прогрес, якого було досягнуто у боротьбі з Аль-Каїдою.
Because of our efforts, Al-Qaeda and its allies have not only lost operational capacity, they've lost legitimacy and credibility.
Завдяки нашим зусиллям Аль-Каїда та її союзники не лише втратили свою потужність, але й легітимність і довіру.
За годину до виступу президента Обами на військову повітряну базу у Довері привезли тіла восьми солдатів, які загинули під час бойових операцій в Афганістані. Лише за перший тиждень жовтня США втратили сімнадцять бійців, що становить майже половину загиблих за весь минулий місяць. Марія Юнко, Голос Америки.